Вас, напевно, це здивує, але навіть при злочинній владі журналісти у цій країні почувалися у більшій безпеці.
Не нужно поднимать и
Напади на журналістів за нової влади стають вже нормальним явищем. Минулого тижня було скоєно замах на нашу знімальну групу. Представник ЖЕКу заводу «Ленінська кузня» намахав щонайменше на кілька статей карного кодексу. Які ж фінансові таємниці він захищав, ризикуючи своєю свободою? Дивіться скандальне розслідування про завод, який належить лідеру фракції БПП в парламенті Ігорю Кононенко.
Що ви робите?
А вы чего руками размахиваетесь?
Що ви робите?
Подождите, а вы чего силу применяете? Вы понимаете, что это вообще противозаконно? А что с вами?
Выйдите, пожалуйста.
Да подождите. Теплий прийом у ЖЕКу заводу «Ленінська кузня». Які ж таємниці захищає кулаками працівник цієї організації? Скандальне викриття програми «Гроші». В'язні у кузні.
Дайте в ефір, не вздумайте вирізати, що цим всім керує Кононенко Ігор.
Півжиття ці люди провели у черзі на квартиру.
Працюю я на заводі 77-го року, стою на черзі з 83-го року.
Працюю на заводі з 78-го року, на квартобліку стою з 84-го року.
Бачите будівлю? А не повинні. Це гуртожиток заводу «Ленінська кузня». Саме у нього вперся омріяний киянами міст і гілка метро на Троєщину. Ще минулого року будинок мали б знести, а людей переселити. Однак із демонтажем увесь час зволікають, і гуртожиток стоїть.
Давним-давно ми повинні бути виселені.
Ба більше, сюди заселяють нових квартирантів.
Заселяються вчора чи позавчора. У їх вже написано у цих людей на рік договір. Розумієте, вже не до Нового року, а на рік.
Мешканці надали нам скан-копію договору про відселення. З документа дізнаємося, що київський бюджет уже втратив на цьому гуртожитку 130 мільйонів гривень. Тобто понад 5,5 мільйонів доларів. Для порівняння, приблизно у таку саму суму оцінив свій розкішний маєток у Лос-Анджелесі зірка Голлівуду Кевін Костнер.
Проробить весь вік. Я вже на пенсії протраті, пропахать, як кажуть, на оцих на оцю, звиняюсь, завражаю, за ту бедлоту. Платить податки, тепер виділяє, держава виділяє 130 мільйонів, і з тих 130 мільйонів нема на мою дитину. Чи нема на мого внука того мільйона?
Завод «Ленкузня» таки придбав для вимушених переселенців нові квартири. Але біженці від мосту переконують, на них непогано заощадили й заробили. Адже нові квартири киянам із центра знайшли за містом. У економ-новобудовах, де голі стіни подекуди навіть без штукатурки.
Нема нічого. І воно вже грибок, то здання повністю з'їв.
І то туди вони хотіли заселити людей.
Юристи у такому ставленні до людей однозначно вбачають порушення закону.
По житловому законодавству приміщення, якщо особа відселяється, то повинно бути надане в межах технічних та санітарних норм в тому самому місці, де особа раніше проживала.
Відтак переселенці бідкаються. Процес їхнього виселення став для ділків справжнім клондайком. Кажуть, омріяні квадратні метри почали роздавати і товаришам, і іншим охочим, реєструючи їх у гуртожитку. Напевно ж, не безкоштовно.
Треба було підійти і заплатити, переговорити або спочатку з комендантом, а після коменданта вже йти до ЖЕКу. Зрозуміло ж таки.
І скільки заплатити потрібно?
Ці. Ну, близько, по їхнім розповідям, це було 6 тисяч доларів, зрозуміло ж таки, хтось 10, хто як зміг домовитися.
Хтось розжився навіть кількома квартирами відразу. Кажуть, аби отримати більше житлової площі, вигадливі мешканці розлучалися, підробляли документи і навіть оформляли майно на померлих.
У нас проходить тільки тим людям, яких померла мати. Їй обов'язково треба житлову площу. Вона померла в березні. У червні їй надають житлову площу.
Програма «Гроші» вирішує особисто поспілкуватися з начальником ЖЕКу, аби дізнатися правду про заробітки на багатостраждальному гуртожитку. Але на порозі нас зустрічає чоловік. Він із кулаками кидається на оператора і журналіста.
Берите камеру, я вам сказал. Что, непонятно, что ли?
Ми були шоковані, коли дізналися, що агресивний чоловік не випадковий психічно хворий з вулиці, а юрист та заступник директора ЖЕКу.
Ви хочете тут кіно зняти? Щас зайдемо до мене в кабінет.
А ви хто, поясніть, будь ласка?
Укладемо заступник директора.
А ви що ви робите?
А ви що робите? Цирк прийшли тут влаштовувати? Я вам допомагаю.
Ви подивіться. Що ж за таємниці він захищає силою?
Ні.
На жаль, навіть голова ЖЕКу Степан Михайлюк прояснити ситуацію відмовляється.
Ну, я не даю добро на ці, так, проведення цих, так сказати, мероприятий.
То ви відмовляєтесь з нами спілкуватися?
Ми відмовляємося приймати телевидение.
Відтак ми звертаємося до правоохоронців із вимогою розібратися у справі нападу на нашу знімальну групу.
Що ви робите?
А вы чего руками размахиваетесь?
Що ви робите?
Подождите, вы чего силу применяете? Вы понимаете, что это вообще противозаконно?
Також уваги прокуратури і міліції чекають мешканці, які не погодилися із сумнівними умовами виселення і лишилися викинутими за борт.
Мені взагалі сказали, тобі не положено. Ти не получиш.
Ми відправили запити до Подільської районної державної адміністрації, КМДА, дирекції будівництва шляхово-транспортних споруд і керівництва заводу «Ленінська кузня», які або перенаправляли нас одні на одних, або ж відповідали. Інтерв'ю не буде, директора немає, відправте запитання ще раз. Тим часом чекати цим людям уже не сила, але й на розуміння влади вони майже не розраховують. Невже, поки помпезні палаци можновладців ростуть як гриби, звичайних українців викидатимуть на вулицю?
Я звідси не виселюсь. Ніколи, поки не дадуть мені те, що надали людям.
1+1 дуже довго.